Доброго дня вам. Це президент Ободжо однієї із африканських республік. Я все ще в шоці від побаченого в Овальному кабінеті. Я не хотів би повторюватись, але я в шоці. Те, як Венс, який є віце-президентом, а не президентом США, знущався над Зеленським, а потім приєднався Трамп. Це не годиться для дипломатії. Я закликаю його величність короля Чарльза відступити, відкликати запрошення з державного візиту. Я закликаю всіх африканських лідерів Співдружності написати королю Чарльзу петицію з проханням відкликати державний візит. За словами Дональда Трампа, і Трамп говорить про третю світову війну. Ні в якій формі, ні в якому разі не втягуйте Африку у будь-яку третю світову війну. Ми не зацікавлені. Ми не хочемо. Я також закликаю всіх африканських президентів не відвідувати Овальний кабінет. А якщо все-таки відвідаєте Овальний кабінет, обов'язково одягніть свій традиційний одяг. Але я наполягатиму на тому, щоб африканські лідери не вступали в Овальний кабінет. Не відвідуйте Овальний кабінет у будь-якій формі. Це абсолютно по-диявольськи те, що ми побачили в Америці. Це ганьба. Вони стали державою шахраєм. Америка стає на бік Росії. Неймовірно. Вони планують прибрати Зеленського, і вони розділять землю і корисні копалини між ними двома. Це божевілля.